Друзі, перед тим, як придбати песика, постарайтеся захистити всі провода. Перед тим, як виходити з песиком за межі подвір'я, який ще нічого не знає, тільки вчиться, з перших же днів потрібно вчити його, як себе вести при виході. Відкриваючи калітку, ви кажете знову, бачите, песик не знає, чи він вже хоче туди порватися. Кажемо собаці команду сидіти. Він вже хоче вискочити. Можна в таких випадках придавити каліткою, аби пес зрозумів, що бігти туди не можна. От, і песик тоді починає думати, як себе вести. Він починає боятися калітки до мене. От песик завжди затормозився, не знає, що робити. Але замітьте, що хвостика не піджав, вушка не піджав, він не знає, що відбулося, бо він привик постійно вибігати. І зараз знову ми зробимо те саме. Відкриваючи калітку, ми кажемо команду йому сидіти. Якщо вибігає, тоді калітка прижимає. Бачите, дивіться, песик вже думає, чи бігти, чи не бігти. Кажемо песику сидіти. Добиваємося свого. Молодець сидіти. Відкриваємо калітку. Молодець сидіти. Він сидить, чекає. О, в мене молодець сидіти. Потім кажемо іншу команду. Вперед. І замітьте, песик вже навіть боїться <laughs> вийти. І тепер нам треба пояснити, що якщо команда вперед прозвучала, калітка не прикриє. О, тепер знову заберемо песика обратно. Поруч. Не забувайте, що песик ще нічого не знає. Поруч. Нічого не знає. Поруч. Молодець поруч. Знову прикриваємо калітку. Молодець поруч. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Знову повторюємо вправу. Друзі, завжди, коли ви виходите з собакою за межі подвір'я, чи собаку випускаєте з вольєра, зробіть дану процедуру. Спочатку посадіть собаку, потім командою або пішли, або вперед, або поруч. В залежності від ситуації, подавайте іншу команду. Поступово собака буде чекати, що ви скажете.
На початках можна собаку садити перед каліткою, а в майбутньому собаку перед виходом раз посадили, раз положили. Інколи пару команд дали, тільки після того команда вперед. Для чого це? Для того, аби собака чекала, коли прозвучить команда, а не вона самовільно вибігала за межі подвір'я. Цим ви доб'єтеся, що собака у вас стане дисциплінованою і буде чекати, коли ви їй дозволите вибігти. А не так, як тільки калітка відкривається, вона сама без дозволу буде вибігати. Підходимо до калітки, кажемо їй сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Відкриваємо калітку. Вона пішла, ми прижали її. Сидіти. Повторюємо команду, яку вона мала би виконувати. Молодець сидіти. Відкриваємо калітку. Вона сидить. За це кажемо молодець сидіти. Потім кажемо вперед. Вперед. Молодець вперед. І дозволяємо собаці вийти. Зрозуміли? Пішли далі.
Тут, аби песик став соціалізований до навколишнього середовища, нам потрібно, навіть песик нічого не знає, зразу ж з перших днів спілкування, виходячи за межі подвір'я, вироблювати рефлекси на команди, якими ми будемо коректувати його поведінку в майбутньому. Але все потрібно зразу робити. Зараз я постараюся вам показати, як це буде відбуватися з даним песиком. Поруч. Молодець, поруч. Поруч. Сидіти. Нам треба собаку заспокоїти, щоб вона не гавкала на інших собак. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Молодець. Поруч. Переключити увагу собаки на себе. Фу. Повторимо. Поруч. Молодець, поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Поруч. Молодець, поруч. Стій. Молодець, стій. Молодець. Поруч. Молодець, поруч. Сидіти. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець. Поруч. Поруч. Молодець, поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Я підманю ваших собак. Можна?
Напевно, не.
Мені треба, щоб вони вийшли сюди на камеру, щоб було їх видно.
Не знаю, чого вони вийдуть.
Та може вийду зараз.
Візьми, Андрій, вижени ту малу чи кого туди.
Не, не треба, вона прилікається, вона втіче, не треба виганяти. Хай вони краще вийдуть за лакомством.
Фу. Сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Поруч. Поруч. Сидіти. Молодець сидіти. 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 Молодець. Поруч. Молодець поруч. Поруч. Молодець поруч. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець поруч. Поруч. Саме основне не нервуватися, собаці пояснити, як себе вести при собаках. Молодець поруч. Молодець поруч. Сидіти. Молодець сидіти. Поруч. Фу. Фу. Поруч. Молодець поруч. Молодець поруч. Сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Не матюкайте. Поруч. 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 Молодець поруч. Сидіти. Сидіти. Молодець. Лежати. Молодець лежати. Песик тільки почав вчитися стояти. Третій день навчання. Але одразу з перших днів ми вчимо всі команди сидіти. Молодець сидіти. Вперед. Молодець вперед. До мене. І от при посторонніх собаках, на яких він дико гавкав, мені треба пояснити поруч, як себе вести поруч. Молодець поруч. Лежати. Лежати. Молодець лежати. Стояти. Молодець стояти. Молодець стояти. Молодець. Сидіти. Молодець. Молодець сидіти. Вперед. Молодець вперед.
Вперед. Фу, фу. Вперед. Молодець, вперед. Поруч. Молодець поруч. Молодець поруч. Сидіти. Сидіти. Молодець. Стояти. Стояти. Молодець стояти. Поруч. Молодець поруч. Молодець поруч. Сидіти. Молодець сидіти. Лежати. Молодець. Стояти. Молодець. Поруч. Молодець поруч. Поруч. Молодець поруч. Молодець поруч. Сидіти. Сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Молодець. Поруч. Молодець поруч. Молодець поруч. І нам потрібно пройти повз собак, забираючи увагу цуценя від них, від посторонніх собак, пояснюючи, як себе вести. Сидіти, паралельно вироблюючи рефлекси. Молодець. Молодець сидіти. Лежати. Молодець. Стояти. Молодець. Вперед. Молодець вперед. І знову використовуємо по дорозі всі команди. До мене. Привчаючи собаку, молодець до мене. Поруч. В різних місцях виконувати команду. Поруч. І от пес, який третє навчання. Гуляй. Зразу вчиться. Молодець, гуляй. Молодець. Якщо щось не то робить, ми кажемо, що вироблюємо рефлекс на заборону. Допустимо, він там щось занюхав, а це потрібно взагалі собакам давати, щоб вона нюхала, вивчала навколишнє середовище. Але обов'язково потрібно дивитися, чи там нема битого скла, нема ніякої падалі. І все це відбувається на правішому повідочку. Фу. До мене. Якщо собака пішла не туди, куди треба, я її забороняю. Але вона хоче по важкому в туалет. От собака сходила. Тобто вона шукала, де би сходити. Ми їй це дамо. Якщо ви будете вигулювати постійно собаку зранку, вечором і щіночка маленького, і в обід, він на подвір'ї вас перестане гадити.
Гуляй. Ну і вчите собаку, аби собака тормозилася на команду фу, потім йде ривок з правішу, і потім кажете, що робити. До мене. Собака каже, я понюхаю, що потрібно давати, але ми, допустимо, зараз не хочемо, щоб вона нюхала. Фу. Потім ривок до мене. Ривок такий, аби здвинути собаку з місця від подразника до мене. Добиваємо це, молодець, щоб собака підійшла і сіла перед нами, без команди сидіти. Тобто по команді до мене вона має підійти і сісти, чекати слідущу команду. Молодець до мене. Молодець до мене. Гуляй. Молодець. І от собака знову пішла нюхати той самий запах і вивчати навколишнє середовище. Дозволяйте песику аналізувати. Він зараз аналізує запахи інших собак. Це його інформація, яка йому потрібна. Пішли. І от песик принюхається, вишукує інші запахи. Оля. Пішли. І знову песик щось знайшов і пішов до даного запаху. Не забороняйте йому нюхати, хай понюхає, це йому потрібно. Так собака соціалізується частково, а повна соціалізація – це при допомозі команд. Тобто ми при допомозі команд пояснюємо, як себе вести в тій чи іншій ситуації. В той же час даючи можливість знайомитися з навколишнім середовищем.